Куди повинна місцева влада витрачати кошти, якщо ви знаходитесь при фронтовій громаді? Які є варіанти? Можливо, купувати дрони чи будувати лінії оборони, можливо, допомогти місцевим Д Ф Т Г чи якійсь місцевій бригаді З С У. Ні, всі варіанти неправильні. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року управління благоустрою, інфраструктури та комунального господарства Нікопольської міської ради уклало договір з фізичною особою-підприємцем Кульнєвою Маргаритою Михайлівною на поставку урн для благоустрою міста. Загальна вартість договору становить майже вісімсот тисяч гривень. При тому, що Нікопольська громада включена до переліку територій, де тривають активні бойові дії. Вони замовляють чотириста тридцять п'ять бетонних урн звичайних, сто декоративних урн та п'ятдесят урн моделі «Еліт». Ну, звичайно, моделі «Еліт» дуже врятують прифронтову громаду. В договорі не вказана точна специфікація урн, але аналоги на ринку коштують набагато дешевше. Наприклад, найбільш розповсюджені тротуарні бетонні урни коштують в районі п'ятсот-сімсот гривень, в той час як в договорі е, ця сума складає тисяча сто за одиницю. тисяча сто гривень за одну урну замість п'ятсот-сімсот. Нормально. При таких обсягах різниця в ціні може бути колосальною та складати більше двохсот тисяч гривень. Договор укладено з урахуванням особливих умов, пов'язаних з воєнним станом в Україні, зокрема через те, що Нікопольська громада включена до переліку територій, де ведуться активні бойові дії. Це дозволило здійснити закупівлю без використання електронної системи закупівель, тобто напряму уклали договір з цим ФОПом. Раніше був проведений тендер на реконструкцію алеї почесних поховань на кладовищі в Нікополі за шістнадцять цілих вісім десятих мільйона гривень, який отримала все та ж Кульнєва Маргарита. До речі, ФОП Кульнєва Маргарита вже потрапляла у поле зору антикорупціонерів через недешевий асфальт у тендері на ремонті доріг. А ще більше цікавих новин на нашому сайті «Правдивий погляд».